Яка чарівна музика! Цю прекрасну мелодію подарувала нам незвичайна красуня, пані Осінь. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Осінь господарює крізь, куди не глянь. Прибрала золотом сади, парки, ліси, струшує додолу жовте листя. Чому ж осінь називають художницею? Напевно, тому, що вона розмалювала листочки у жовті кольори. За народними переказами, осінь перша, найстарша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землю четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало їй: «Забирай усе моє багатство, я віддаю тобі усе моє золото, будь щедрою, і люди любитимуть тебе». І осінь, як ви бачите, виконала наказ сонця і кожного року дарує нам щедрі дарунки полів і садів, чарує нас своїм золотом. Що сказало сонце, коли посилала осінь на землю? Забирай усе моє багатство, я віддаю усе своє золото. Будь щедрою, і люди любитимуть тебе. А чи виконала сонце наказ батька? Так, кожного року осінь дарує нам щедрі дарунки полів і садів, чарує нас своїм осіннім золотом. У кожної пори року є три місяці. Давайте пригадаємо назви осінніх місяців: вересень, жовтень та листопад. У вересня щедра рука. Заходьте, він з двору гука, і яблука трусить з гілок, і сипле в портфелі сливок. Солодкий зрива виноград, і кожен з нас вересню рад, бо щедра, ой, щедра рука у вересня садівника.
В золотистому жупані заглядає жовтень ранній, розмальовує в садочках позолоту на листочках, проведе птахів дороги, переоре перелоги. Листопад іде з дощами, нас лякає холодами, він шурхоче під ногами листяними килимами, покладе на зиму спати їжачат у теплі хати. Кожна пора року по-своєму гарна та неповторна. Давайте з вами пригадаємо ознаки осені. Птахи відлітають у теплі краї. Ніч стає довша, а день коротший. Часто йдуть дощі. Дикі тварини готуються до зими. На городах та у садах збирають урожай. На деревах жовтіє та опадає листя. Дорослі та діти вдягають осінній одяг. Осінь чарівниця, трудівниця, про всіх піклується, всіх щедрими дарами пригощає. До побачення, діти, до наступної зустрічі!